Привіт, друзі!
Радий новій зустрічі з усіма нашими невгамовними телеглядачами.
Ти помітив, що робиться з погодою?
Ти про те, що сніг змінився дощем, а мінус на термометрі на плюс?
Ага, і це в лютому, найхолоднішому місяці зими. Треба, напевно, йому вже назву змінювати на більш лагіднішу.
А от синоптики ще на початку зими прогнозували українцям теплий лютий. Що то за складна робота, скажете ви? Один раз можна передбачити так, другий трохи інакше. На те він і прогноз, щоб іноді помилятися. Втім, насправді, бути знавцем примхливої погоди не так і просто, як може здаватися нашим невгамовним глядачам.
Для завбачення погоди необхідні відомості про стан атмосфери, температуру повітря, тиск, вологість, вітер, опади і інші явища над усією поверхнею Землі. Їх систематично збирають аж десять тисяч метеорологічних станцій світу за допомогою відомих нам метеорологічних приладів – термометра, барометра, гігрометра, опадоміра, флюгера, анемометра, а також інших складніших технічних пристроїв. Згори атмосферу оглядають метеорологічні супутники Землі. Прилади, якими вони обладнані, передають найсвіжішу інформацію про хмарність і сніговий покрив, циклони та антициклони. Результати спостережень передаються в спеціальні установи – гідрометеоцентри, які розміщені майже у всіх країнах світу.
Гідрометеоцентр України розміщений у Києві. Там знову за допомогою відповідних приладів отримана інформація опрацьовується і передається у Всесвітню службу погоди, центри якої знаходяться в Америці, Росії та Австралії. Для міжнародного обміну такою інформацією розроблено спеціальну метеомову, зрозумілу синоптикам усього світу.
Дані, що були отримані у ході спостережень, метеорологи наносять на спеціальні карти, які називають синоптичними. На них позначають центри і напрямки переміщення циклонів і антициклонів, розташування атмосферних фронтів, різні елементи та явища погоди. За серією синоптичних карт визначають, як змінюватиметься циркуляція атмосфери і відповідно погода найближчої доби або протягом більш тривалого періоду. Особливу увагу приділяють завбаченню небезпечних атмосферних явищ, сильних туманів, градів, Заморозків, ожеледі, суховіїв та інших. Спостереження супутників за зародженням і шляхами руху ураганів дають можливість завчасно попередити про небезпеку капітанів кораблів і пілотів літаків. Їм підказують, куди ухилитися від зустрічі з грізною стихією, а жителів узбереж попереджають про шторми. Як бачите, завбачення погоди – це результат величезної кропіткої та відповідальної роботи метеорологів усього світу, які збирали, передавали і аналізували інформацію про стан атмосфери.
Цікава це справа – прогнозувати погоду. А сама професія як звучить – синоптик. Ще й стільки захоплюючих приладів допомагають у цій роботі. От би я їх покрутив.
А моя бабуся каже, що найточніший прилад для визначення погоди – це кіт. Завжди перед похолоданням лізе або до батареї, або десь під ковдру. Перевірено.
І де це в нього якийсь невидимий барометр захований?
Може, у вусах, або у носі, або у хвості.
Прогнозуванням погоди займається велика кількість, кількість фахівців, але навіть вони не точно завжди можуть передбачити всі зміни. Зате майже всі тварини нашої планети в більшій чи меншій мірі реагують на зміни в довкіллі.
Звірі птахи не лише реагують на зміни погоди, але здатні її точно прогнозувати. Із численних досліджень стало відомо, що найкращими, е, що найкращими прогностиками є собаки. Собака згортається і лежить клубком до холоду, витягується на землі, лежить або спить, розкинувши лапи животом догори, до тепла. Влітку собака вештається, багато спить і мало їсть до дощу. Також дуже добре прогнозують і домашні собаки. Якщо вони взимку залазять на м'яке крісло або диван, ховають ніж між лапами і, скрутившись в калачик, дрімають, чекайте швидкого похолодання.
Особливо чутливі до поганих змін комахи. Природно, що комахи можуть бути своєрідними синоптиками. Їх існування залежить від умов навколишнього середовища, від температури, вологості повітря тощо. Здатність мурашок, бджіл, жуків точно передбачити погодні зміни рятує їх від загибелі. Спостерігаючи за тим, як бджола вилітає з вулика, як вона працює, можна передбачити за дві-три доби, яка буде погода. Якщо бджоли вилітають із вулика, але летять далеко від нього, невдовзі піде дощ.
Якщо бджола не вилітає з вулика, а сидить в ньому та ще й видає гул, слід чекати дощу в найближчі шість-вісім годин. Коли при хмарному небі бджоли ранком сміливо вилітають з вулика, значить чекай поліпшення погоди. Якщо бджоли з осені старанно заклеюють щілини, залишаючи лише маленький отвір, ознака того, що зима, зима буде сувора. І навпаки, якщо льотки з осені ними не заклеюються, зима буде м'якою. Коли бджоли не виходять з вулика до Благовіщення, тобто сьоме квітня, то буде гарний урожай.
Чутливо реагують на зміни в атмосфері і жаби. Перед дощем вони виповзають на берег. Жаб'ячий барометр можна зробити вдома. У склянку з водою опускали драбинку і ставили жабу. В суху погоду жаба сиділа у воді, захищаючи свою шкіру від пересихання. Погоду чекали суху, сонячну. В сиру погоду перед дощем вона вилазила на драбинку.
Про рівень вологості повітря можна судити, наприклад, стежачи за польотами комах. У вологу погоду вони літають низько, бо крильця та волосинки на тілі зволожуються і важчають. Тому ластівки, полюючи на комах, літають над самісінькою землею. Існує прикмета: якщо ластівки літають низько, буде дощ. Павук боїться сирості та спеки. Тому, коли він полює вранці чи в спеку, чекай грози. Тому що хижак заготовлює харчі на негоду. Якщо ж павук полює ввечері, то дощу не буде. Восени у повітрі літає павутиння. Вона повільно осідає на дерева та рослинність. Це ознака теплої осені.
Кішка також живий сейсмограф. Вона може передчувати виверження вулкана і землетрус. Перед землетрусом тварини різко змінюють свою поведінку, починають хаотично кидатися по кімнатах, скребти кігтями двері, рватися з дому. Найбільш чутливіші до сейсмічних сигналів коти залишають свій рідний будинок за кілька днів до землетрусу.
Відмінні синоптики птахи. Наприклад, вальдшнепи припиняють видавати звуки, а це означає, що буде зміна погоди в гірший бік. Можна чекати похолодання, а то й шаленого снігопаду. Можливо, ці птахи відчувають зміни атмосферного тиску. Також дуже чутливі до змін погоди гуси. Якщо притискаються до землі чи ховаються у тепло, буде віхола. Також, якщо перелітні птахи – журавлі, лебеді, граки – не відлітають у теплі краї, потрібно чекати теплої зими.
Кажуть, що таку теплу зимову погоду дуже люблять віруси, а у нас тільки тиждень, як закінчився карантин. Тому треба особливо берегтись, друзі.
Та нема там що особливо берегтись. Я чув, що головне, чого не люблять віруси грипу, це чисті руки. Так, так. Тому не лінуйтеся впродовж дня ретельно і часто мити руки з милом.
Тобі не синоптиком треба бути, а лікарем.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами будемо мити руки. Але не просто мити руки, а митимемо руки вогнем. Будемо? Так! Отже, для цього. Спірт на руки полий? Ні. Так, треба закачати рукава. Беремо звичайну тепленьку водичку, а навіть гаряча. Ні. Це мильний субстрат. Калатаєм, калатаєм, калатаєм. Набираємо чарівну піну в руку. І готові? Три, два, один. Три, два, один. Беремо нашу хімічний ро... розчин. Набираємо ось так в руку і хімічним заклинанням і запальничкою підпалюємо його. Цей вогонь руки не пече, тому що я попередньо намочив ручку і вона абсолютно не пече. Рука моя, бачите, не попечена. Ну що, вам сподобався вогонь? Тепер тільки так треба мити руки. Вогнем, науковим вогнем. Домовились? Ні, правильно, тому що безпека понад усе. Правильно, і вам ще не можна таким вогнем гратися і мити руки. Ну що, до скорих зустрічі, до побачення! До побачення, телебачення! Да!
Ну що ж, друзі, час прощатися. Попереду ще цілий вихідний, тому мерщій робити уроки, щоб у неділю зі спокійною совістю можна було байдикувати.
А чому зразу байдикувати? Гуляти, читати, спілкуватись, гратись.
А хіба це не одне й те саме? Ну, добре, добре, не байдикувати, а змістовно й весело проводити вільний час. Бувайте!